Женская энергия, двойка мужская энергия, или как солнце и луна.
Ага.
Видишь?
Чуєте?
А двадцать первое, оно как это, зеркальное.
Да. Да, двенадцатом.
Чш, девочки, чуєте?
Ворона. Нет.
Не-не-не. Не только ворона.
Тоже так красиво.
Тихо, тихо, тихо. Вон сколько ее там дятелы вообще.
Синичка. Нет, это не синичка, вот с длинным хвостиком. М.
Це, е, да, я забула, як називати.
Вот, ну такой, Анфисочка, маленькая, вот такой, глянь, как мышка. Вот это, это такое, вот это оно.
А вон, дивіться, ворона полетіла теж. Та тут ціла купа птахів.
Что ж ушла ворона, что ж там?
Дивіться, воро... скільки птахів зібралося.
Ну да, тут же такая лесная зона, им, видать, есть чем поживиться.
При... Вітають нас.
Они нас зустрічають.
Вони кричать, говорять, ну що йдуть, та йдуть, та там горіхів ціла купа. <laughs> О, як розкричалося. Он, полетіло теж. О.
Они как зустрічають.
Да, да, понятно, що зустрічають. О, сорока кричить.
Видишь?
А там тварі накидали сміття.
Да везде, везде.
Отам це треба було приїхати, там пакунки понакидати, цілу кучу. Тварі. От джерела вже недалеко.
Ладно.
Ідіоти. Да. О, сорока полетіла. Тоже хотів.
Я скажу это.
Оце хто тут хоче захопити землю, той помирає.
Наша.
І бізнес у нього о, вилітає в трубу. Це вже не один тут такий був. Вся родина померла, і він сам здох.
Ну, это они там, да, отгораживали.
Ну а як же?
Да. Бідолашка.
Бідолашка.
Да. О, красота какая.
Честно, вот сюда вот это тополь большой, это, наверное, осокер.
Ні, це, це верба як. Оце верба.
И то я сомневаюсь.
А оце,
Может, а это ива. Слушай, это ивушка.
оце івушка, да. А то ос, оце там може бути осокор.
<clears throat> Это ива.
Может быть,
Ну, тільки він такий бідний якийсь. От ко- коричнева, бачите, до верха. Ну, там теж таке похоже спочатку.
серая вот кора.
Да, да, да.
А у а тополя біла.
Это тоже тополь, только простой тополь. Это, это этот, а то березка.
Ну, там березка.
Это, ну, серебристая, это простой тополь. Вот это.
Она где-то вот там вот идет.
Ви ж тут прибирали тоді.
Мгм.
Ну, видишь?
Угу. Ви тут не були, значить, я для вас відкриття.
Не.
Можете руки помить, хоч умитися, якщо хочете.
У меня бутылочка есть.
Во- Воду набирають, п'ють.
А я на, след... на обратном пути наберу немножечко.
Ну, я не знаю.
Я взяла пустую.
Не, ми назад будемо другом дорогою.
Да, точно.
Да. Ну, якщо дуже захочеться, ну просто назад далекувато так.
Да еще это, в следующий раз.
Ми, ми ж зразу вийдемо до маршрутки, щоб, е, да, не йти, да.
Щоб не йти сюди.
Ви можете просто умитися, якщо хочете.
Так ми колись это...
Так.
А більше криниці не буде, да?
Ні, вона одна.
А, ні, це од...
<laughs>
Ага, отут і труба йде, ба?
Да, то вони знизу по... Ні, труба, щоб зливалася, виходить. Труба зливається.
Ну,
Ось ось труба.
Ну да, вона, щоб тут не накаплювалася, вона коли переповнюється, то зливається.
Интересно, да, делать? А, ручеечек.
даже это, за луну. Видишь, а смотри, солнце.
Да, вон уже небо голубеет над нами.
Да, да.
Да, пішли.
Голубеет.
Да.
Так, гляньте, гляньте, как над нами небо поголубело.
Да.
Видно.
И тучки вроде бы плывут, но над нами небо поголубело. Как прикольно.
И они машинами сюда вот да?
Вон привозять сміття, тут треба взагалі прийти якось поприбирати теж. Понакидали вже тут. От свині. Ну, свині.
<clears throat>
Ну, спеціально.
Нема бажання жити далі.
Оце ти правильно сказала.
Нема бажання.
Нема.
Да, хай вони повиздихають, свині.
Так, а ми сюди не підемо, так?
Сюди, сюди, сюди. Да, да. Та, наверное, туди не підемо, мабуть.
Ми не туди, а сюди пойдемо, да?
Ні-ні-ні, сюди цією дорогою.
Ага, ну як интересно.
Да, така тут дорога цікава. Щас пройдемо.
Ага. Я хорошо, что-то новое открываю для себя.
Да.
Не, ну тут хтось був, дивіться, хтось розчищав оце все.
Ну тут е, машина,
Розчищ...
Воно і само
машинами
Розчищав, да.
падає.
проїхати, слава Богу, тут неможливо. Ну, може, вони на квадроциклах тут питаються.
Ну да, ну видно, вот ломали, расчищали именно цей проход, именно цей. І
Ну,
Ну, это пиляли что-то.
тут видно, що ламали, пиляли.
да, щось.
Видно, що.
Не, не само упало.
Щось, да.
Да, так воно ж видно, що ла- ламано.
Да.
<clears throat> Ну, дякуємо, що розчистили дорожку.
Головне, щоб вони її тут не засрали.
Тоже, да.
Да. Да, теж виход там до річки. Ну, ми далі.
Ага, і кидайте.
Ні, там ми вже туди далі підемо. Ми тут не будемо сидіти, бо тут. Ну, тут так. Ну, там може більше людей, ну і взагалі то.
Іншим разом.
Да, іншим разом, да.
Ага.
Ми туди. Нам, нам треба туди до, е, до, до Шума козака, а нам ще далеко йти, поэтому
Раніше треба було збиратися сюди, сюди.
Ага.
особливо.
Угу, угу.
Глянь, які дерева.
Ага, попадало. Бачите, високі які?
Угу.
От такі от тут дерева. А це, м, це катаються на машинах оці тварини тут пороз'їжджали.
А я ж дивлюсь, уже спускалися.
Не знають, от е, квадроцикли би нашим хлопцям пом- помогли в деяких місцях виїхати швидко, вивезти.
Да.
А ці тут катаються на квадроциклах.
Ага. Мгм.
Поэтому. О, дивіться, яка дорога назад. Красиво. І вверху так.
А дивіться, а що то за камінь стоїть, то нічого, то просто так, що то, да, ага.
Камінь какой? Какой?
А вот на высоте какой-то камень, то просто камень, чи що то за камень?
А, ну, камінь просто якийсь, да, цікавий, до речі. Теж треба подивитися, що за камінь. Ну, це, мабуть, наступного разу. Ну, тут багато камней. І природних, мабуть, більше.
<coughs> Да, и веток тут много, то есть нам бы хватило, ну просто то, что оно мокрое.
Та там далі є. Ну, тут, бачите, мокре, да. С- Роз, розпалить, конечно, сухое надо.
Да, тут бы хватило бы, да. Ну просто что за счет мокроты.
Бачите,
Ага, что березка упала.
перепала березка.
М.
І, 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 і. Ну, якраз.
И тут уже гоняли, да, видно, спускались.
Ну, це ж тварі.
Свеженькая.
Це такого не було навіть влітку, а зараз це ще якісь як кура приїхали. Навірно, я не знаю, з грошами. Може, навіть і тільки приїхали, а може.
Потому что свеженькая, гляньте, свеженькая ветка.
Бачите, пороз'їжджали все. Ой.
<clears throat> Да, это березонька.
А, це, це, бачите, їх хтось
Подождите, она спиленная, да?
Ее пилял.
подпиляв. Да, кто-то взял, спилял.
Она, видать, начала падать.
Зачем?
Она начала, видать, да, и ее спиляли. Я так думаю, да.
Та ні, та ні.
Не, ее пиляли.
Ее просто спиляли, потому что кому-то, во- видать, есть.
Кому-то это скучно было.
Кому-то березонька нужна.
Да. У кого-то мозгов немає, тому і спиляли.
Как тут красиво. М. <clears throat> Ого, ветер.
Да.
Сейчас побачим далі.
Да. Можете підійти, да.
Ага, О.
Таке місце непогано.
Да, тут хорошее место.
Та тут все гарні міста.
Да. А сміття поприбираємо. Я тут прошлый раз чуть дальше стрелу потеряла.
Все.
Да, стреляла, со стрелы приехала.
І куди?
Ха, там десь за цим шумом. Було вечеріло вже. Думаю, ладно вже, якщо не знайду, то значить комусь захотілося забрати. Хоро- хороша стріла.
Привет.
Одна стріла стоїть сто, сто двадцять стоїть. О. Ну, така хороша. Я набор брала, правда, тоді со скидкой. Ну, мне, в принципе, достаточно и, и дев'яти стріл. Та, по-моему, десять було. Та я ж з лука ото трохи професіонально стріляла. Купила лук собі тоді, давно вже.
Ну, это,
І это, ходила, стріляла. У той балки.
ну да, сильно.
Красиво, да?
Ага.
Озирніться. Ці ворони за нами летять.
О.
А там аж прям привіт.
Ага. Привет, красивый.
Да.
Красивый.
Показується, що сяде тут хазяїн.
Мгм.
Ми тут прогуляємося трохи. О, сів. Да так. Да. Так.
Да?
Ага.
Да, видишь, какой резкий.
Да. Ну і ми вже доходимо до місця, де гребуть гроші. Е, чи півтори, чи дві тисячі, я не знаю. За те, щоб просто посидіти возле мангала. <laughs> Я завжди кажу, нафіг вам нужен той мангал. Ну, звісно, вони вважають, що типу мангал він не допом- допоможе не початися пожежі. Та ладно. <laughs> Упаде теж жаринка з нього. І все. І пожежа гарантована.
Ах. То питання не в тому, а трохи в іншому. О, дивіться, сонечко вже зовсім.
Ага.
О,
Ага, летять, глянь, на самом верхушке. Ну, тут вон гнездо, конечно, они молодцы.
аж. Ага. О-хо-хо, дивіться. Красиве, да? Зан-, зано-, заносить його вітром.
Расследуют поэтому там же сугроб.
О, тут трохи пізніше таке ричання тут приїжджають на квадроциклах, туди їдуть, сюди їдуть і там їздять. Мені, я вже, коротше, розозлилась минулого разу, взяла вірьовку, <laughs> перетягла їм <laughs> дорогу.
О,
Ну, не знаю, вони туди й не поїхали. Думаю, о, летів би ти такої матері.
вот идет где.
Та мені не жалко його, чесно. Ну, якщо ти не дивишся, куди ти їдеш, то що я тебе должна жаліти? Взяла їм ленту, повісила. Ну, її то видно, конечно, було, ну, коли нормально їдеш, а якщо летиш. <laughs> А потім думаю, може він вб'ється, думаю, чортової матері, хай вб'ється.
А вот тут есть машинки.
Хай, от таке лі-, літає.
Нефиг тут есть.
І не дитина, що такий здоровий кобель, я вибачаюся.
Так оно так и есть.
Думаю, от тобі. А він побачив, мабуть. Ну, там ле- лента така рожева була.
Ага.
А потім я смотрю, в деяких місцях іще хтось повісив. Думаю, о, мабуть, <laughs> хотять, щоб ви менше їздили. Оце ж вони за, за гроші. Ні, ну так посидіти можна, а так, якщо от при- сісти там.
Замок.
Да, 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 да.
Я там вони машинки ездят, или что да.
Ну да, всі такі хороші гроші, так це при тому, що у них взагалі ніяких послуг, навіть каву не нагріють. Тут у них нічого не. Я не знаю, отам далі каву можна. Ну там не можна де, де посидіти. У них там замовлення якесь на ресторан, який у них якийсь дивний ресторан. Там треба наперед замовляти, щоб якийсь кухар почав працювати. Не щоб зробити, ну якщо ви вже поставили там от далі, то зробіть так, щоб люди хоч каву прийшли, попили, походили, а то нічого.
Они же, глянь, там даже если все там державне, там народне, а вони собі
Да.
Это ве-
оттягували і зробили на этом
Лісництво офіційно.
Ну так це державне підприємство, ну, державне, це народне.
Так, ми сьогодні тут такого от, ш- ну, такий дух ліса прикріпили на місце, де був козак Шум. Хай буде такий образ близький до козака. Такого. Поки не вдалося мені, ну, щоб хтось робив з дерева. Таке. Ну, сподіваюся, не вкрадуть, але можуть. Ну, я тут і приклеїла трохи, і поробила з дівчатами разом. Оце.
Прийшли. Зараз дівчата вогнища там готують. Бачите, який. Сподіваюся, що, що на старій Огріні не винищать оце. Люди, які ходять на стару Огрінь, будь ласка, з повагою ставтеся, хай ваші діти не відривають. Хай це буде, ну, скільки простоїть. Такі от. Це і годівничка, і одночасно і такий образ. Шум-шум. <laughs> Це тобі подаруночок. Так, ось такий. Щас дівчат позву, побачать теж. Бо ми там прилаштовували, а я, вони зараз це пішли вогнище палити, а я вже вирішила доклеїти. Надо буде, звісно, може краще, бо на, на деревині на такій не дуже гарно клеїти. Але отакий от <laughs> дух лісу у нас тут получився. На гарне, на мир, на відродження українського. Стьорок, як він горить гарно, подивіться. Давайте звернемося до е, духів пращурів, щоб просто вони нам допомогли перейти і дійсно, якщо це переход і відкриваються сьогодні якісь двері, о, щоб ми закрили їх з добром, а не, не використали цей період на негатив.
Он белку не видел.
Да. До речі, таке, як я виклала, да?
Это по типу
Ну да.
Это, Анфиса, вы же мне книгу обещали.
було. Оце саме селянка.
Угу.
Я ще вспоминала, как называется.
Угу.
Ты ушла, мы с Леной остались. Я ей кричу, говорю: Лена, я вспомнила.
Селянка.
Угу.
Говорю,
Надо.
А ди- дивіться, яке Дніпро червоне.
Дивіться. Угу. Красиве, да?
Красиво, все красиво.
да, было только кусочек, а теперь.
Ні, сама, сама вода червона.
А у нас тут, да, вона міняється.
Да. Так нет, смотрите, все небо такое, а вот именно вот тут так.
Може вас сфотографувати, дівчатки, біля шуму? Кому хочеться. Поки він є, поки не вкрали.
Я хочу.
Давайте.
Ой, не, не это.
Зараз я хочу засняти.
Угу. Здоровий, брат. Бувай здоровий, шумочку. Доброї ночі.
А ты представляешь, я прокурила сорок пять.
Щас одну хвилинку.